Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Побачивши його, вони були здивовані, й сказала йому його мати: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, шукали за тобою». А він відповів їм: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Йосиф поділяє почуття Марії. Побачивши дитя серед учителів, дивувався і радувався з нею. Так міняються в людському житті досвід і утіха, здивування й радість. Так допроваджує Бог наші терпіння на свою славу і на наше спасіння. Слова дитятка Ісус можуть викликати думку, що Він не одобрює великого бажання святого Йосифа і Марії знайти його. Можливо, занадто журилися про нього, але не можемо допустити жодної провини в їхніх стараннях. І сам він не закидає їм чогось такого, але виправдовується з повною пошаною. Дитина пояснює перед своїми родичами свою поведінку і оправдовується, сказав: «Як міг би я вас опустити, коли б цього не вимагала воля мого Небесного Отця? Так наказав мені святий обов'язок, щоб я на короткий час залишився без вашої опіки. Чому ви про це не подумали?»
Слухатися родичів і настоятелів було б хибою, коли б їхні накази противилися законові Божому. Бо обов'язки стосовно Бога стоять вище від обов'язків щодо родичів. Тож, коли цього слава Божа вимагає, маємо все, навіть найсвятіші почуття серця цьому підчинити, усім пожертвувати. Святий Йосифе, ти відчував великий біль, коли втратив Ісуса, але й радість твоя була великою, коли знову знайшов Його. Ради цієї радості прошу тебе, випроси мені ласку, щоб я Ісуса з цілого серця любив, щоб цілком віддав себе на Його службу, і хоч як палко любив би свою рідню, щоб радше противився їм і цілому світові, ніж мав би образити Бога. Молися за мене, щоб тільки я так любив Ісуса. Така любов буде моїм щастям у житті, втіхою в годині смерті та блаженством у небі. Амінь. Ісус навчає нас своїм прикладом, щоб наша любов до родичів ніколи не була перешкодою службі Богові. Маємо любити родичів, але любов до Творця має перевищувати любов до родичів. Шануй батька, а Богові корися. Одна побожна молода жінка вступила до монастиря. Після облечення злий дух сильними спокусами нападав на неї. В тій боротьбі молода монахиня часто плакала, не могла ні спати, ні їсти. Здоров'я її підупадало, вже втратила довір'я до покликання, хотіла вийти з монастиря. Настоятелька ж на цю боротьбу молодшої товаришки дивилася, як на випробування, підтримувала її й навчала, як відправити дев'ятницю. Згодом спокуса відступила. Вона радо стала виконувати свої монаші обов'язки.